Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний мікрорізець M P R Mini нуль цілих дев'ять десятих R нуль цілих п'ять сотих D нуль чотири L нуль три, який призначений для спеціального розточування маленьких отворів у деталі. Кут заточки ріжучої частини різця дозволяє виконувати обробку деталі, виконуючи як звичайну розточку, так і спеціальні пази та уступи, як зображено на схемі. Цей мікрорізець виготовлений із твердого сплаву, який був додатково оброблений покриттям TiSiN, що надає більшої стійкості інструменту та може оброблювати матеріали твердістю до п'ятдесяти восьми одиниць твердості по Роквеллу. Діаметр хвостовика цього мікрорізця чотири міліметри, робоча довжина шийки три міліметри, загальна довжина мікрорізця п'ятдесят міліметрів, радіус при вершині нуль цілих п'ять сотих, мінімальний робочий отвір нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Такий мікрорізець – це ідеальне вирішення питання для зворотного розточування у маленьких отворах та важкодоступних місцях деталі. Для повноцінної роботи такого інструмента ми пропонуємо закріплювати його в спеціальні тримачі, які ми також вам можемо запропонувати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.